Пропоную розпочати засідання комунальної комісії на до п'ятдесят третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Присутні у нас сьогодні Золотарьова, Сергій Миколаївич Данілевський, Анатолій Андрійович Соломаха бачу і Анатолія Миколаївича Чорнобая бачу. Відсутні у нас Олег Борисович Говоруха і відсутній Лавицький Михайло Петрович. Пропоную відкрити засідання комісії. Хто за? Одноголосно. Тоді перейдемо до першого питання. Про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії міської ради восьмого скликання від сьомого березня двадцять четвертого року номер сімдесят два про затвердження програми будівництва, реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонтів об'єктів дорожньо-мостового господарства Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Богаєнко Максим Михайлович, начальник відділу будівництва управління комунальних ресурсів. Прошу.
Дивіться, в цій програмі кошти залишаються ті, що й були, не додаються, а є тільки зміни перерозподіл коштів. З першого пункту будівництво, реконструкція, модернізація, капітальний ремонт навчальних закладів дошкільних закладів освіти знімається двісті вісімдесят тисяч. Це у нас було укриття на десятому садочку. Отут знімається двісті вісімдесят тисяч і додається на будівництво, реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів соціального захисту двісті тисяч. Це майданчик, центр реабілітації. І вісімдесят тисяч додається на капремонт кабінету замісної терапії, щоб закінчити об'єкти. Майданчик вже закончений, а це, це теж десь через місяць закінчиться. Все.
Запитання є? Будь ласка, Анатолій Миколаївич. Мікрофон включіть, Анатолій Миколаївич. Мікрофон треба для запису.
Тому що вроді то ми виділяємо кошти на освіту, особливо на безпеку їхніх для дітей, там робимо е, укриття, а потім, не, е, не доробивши і, не, і коштів мов би не хватає, ми ще в них забираємо двісті тисяч.
Ну, я понял. А тепер я об'ясню, ви не так поняли, що я сказав тоді. Дивіться, укриття ми доробили. Вчора приїжджав інспектор Діама, да? І чотирнадцятого числа крайній срок нам видали сертифікат, ми видали сертифікат. Ми там зекономили гроші, хорошо зекономили гроші. І тепер ми ці гроші розкидаємо на наші ж об'єкти, на всі програмі. А те, що Тетяна Миколаївна казала по кибинцям, да? То ну, я спеціально взяв собі висновок експерта, да? Це приміщення, що вона хоче зробити, воно по всім параметрам, крім вікон, непридатне для експлуатації. Смисл туди гроші вкладати не буде. Там вікна, і то вікна непридатні, тому що одинарне стеклопакет.
Це щодо якого, вибачте, я просто уточню, тоді я розуміла.
Так це був вопрос, не заданий по кибинцям, по детському садику там.
Ага.
Задали питання, вона сказала, що ці кошти про те, що забирають, вона каже, що Укриття нам не вистачає коштів.
Угу.
І- А що вона каже? Ну, укриття закон, там економія хороша.
За Кибинці, щоб вона не вона
Коли... Ні, Кибинці, ні, ні, на Кибинці вона мала виду де...
Харчоблок, не укриття, там харчоблок.
А?
Харчоблок, да, потрібен?
Харчоблок буде десь детский садик, ну, приміщення от
Різниці немає. Фактично, що ми забираємо кошти, якщо ці кошти потрібні місту.
А ми це не їхні кошти, це кошти у нас, нашого управління кошти.
Це, угу.
Це не освіти кошти, ми освіти кошти не забираємо. А те, що вона каже, я кажу, спеціально взяв обстеження, да, здання непридатне вообще, по всім параметрам. Я чесно скажу, лучше і новий поставити.
Максим Михайлович, а це раз Анатолій Миколайович затронув цю тему, дозвольте я тоді попитаю, у мене також є питання, люди питають, що у нас з укриттям в, ну, в дев'ятій школі фактично, да? З цим укриттям, що ми вгепали дуже багато грошей, коли воно, коли воно...
Я, я тільки що вам сказав, дивіться, повторяю ще. Вчора був інспектор Діана. Вона прийняла все, все зафіксувала, сходила з бодікамерою, везде все фотографувала, все зробила, відправила документи, пояснительну записку сьогодні на суд.
Угу.
Срок у них крайній, по іменно по цьому укриттю чотирнадцяте число. Вони повинні крайній срок буде сертифікат. Вони можуть і раніше буде, як передивляться ви, все, укриття закрите.
Угу. Угу. Вони дають сертифікати, все. Потім це укриття проходить якусь перевірку у, на, у наших служб якихось.
Да, готово. А воно... Ні, дивіться, я не знаю, як там пожарники говорять, але це укриття, як ми проєктували, ми дуже довго його проєктували, перепроєктували раз, переробляли проєкт, да? Воно проходить державну експертизу, причому державна експертиза у нас це служба Д Н С, там дуже багато зауважень було. Всі ці зауваження проєкті були
Угу.
виконані, і ми при будівництві їх виконали. Інспектор це підтвердив. Згідно експертизи все. Всі норми, які пожарники требували, да, всі вони виконані. Значить, воно вже должны вони прийняти по-любому. Що ми державний, у нас є державна громадська, державний орган ДІАМА, що все виконало те, що згідно проєкту. Проєкт пройшов експертизу, в тому числі дуже здорову експертизу по пожарному по Д Н С.
Так, зрозуміло. Тобто укриття буде відкрите, якщо все гаразд, там, ну, дуже швидко ви зробите це, коли найшвидше, коли найпізніше, ну які терміни?
Дивіться, воно зроблено. Просто до...
Ну, воно зроблено, ну, ті, ну, воно ж поки що не працює, дітей же воно не приймає.
Ну, а нас нема камери.
У нас є камери, нема?
Ні, нема там.
Нема, нема трансляції.
Нема?
Запис іде, але ми його можемо...
Хорошо.
Да.
Дивіться, вчора була ця інспектор. Вона виключила свою камеру, бо вона там не відео, да? Вона виключила свою камеру. Вже в кабінеті така перевірка пройшла, вже знаю, тоді виключила камеру.
Угу.
Мені задали такий вопрос. А як остальні це такі по школам, везде укриття? Каже, куди я не приїжджаю, якщо вони готові, вони роблять. Ми приймаємо, ми не можемо сказати, що страхувати за те, що вони діти туди ходять. Це вона таке ответ сказала. У нас діти туди не ходять. Тільки чотирнадцятого числа вони можуть піти туди спокійно.
Добре.
В принципі, там все зроблено, там може і організують поки.
Угу. Так, тепер ще друге, друге запитання.
Да.
У нас в школах побудували всі модульні укриття. Хто їх будував? Ви чи управління освіти?
Управління освіти.
Ну, я, яка, ну, що ми з ними будемо робити?
Школу.
Які, які в нас подальша доля з тими модульними укриттями, яких ми набудували, і зараз, ну, фактично вони не, ма, не мають права приймати туди дітей?
Ну, знаєте, як у нас кажуть, закон обратної сили немає. Як ми їх будували, воно все було законно, воно все було все. Ну, не ми будували, що освіта будувала.
Так а як ви без, без проекту будували, чи як?
Вони будували, це не ми будували, це освіта будувала. Вони закупляли матеріали місяць монтажу. Все. Без проекту, без нічого. У них були сертифікати на цьому модулі, все було, да? Пожарники спочатку підписали даже один, а потім почали, що ну, скоро світі.
Ну, а зараз нема проекту на ті будівлі і все.
Ви розумієте?
Ну, от п'ята школа, ну, ми не записуємо, нема трансляції. П'ята школа займається, немає жодного, нема, нема, да.
По цьому питанню, по п'ятому, який в порядку денному, Анатолій Миколайович, будь ласка.
Значить, у мене питання такого роду, от відмерла спадщина. Ми включаємо відмерлу спадщину, наприклад, у цю програму будівництва, реконструкції. До чого я веду? Що у нас дуже багато в селах, особливо в сільській місцевості, відмерлої спадщини, хто практично не претендує, а є люди, які хочуть просто віддати це житло, мається на увазі, ну так як у нас в нашій раді один із пріоритетів – це внутрішньо переміщені особи, щоб під цю програму ми мали можливість відмерлу спадщину брати, реконструювати і віддавати внутрішньо переміщеним особам.
Ну, це не наш вопрос, це вопрос управління, може, ну не наш, не будівництво.
Я такого не замітив.
Ні, ну тут, тут дивіться, питання, е, щось реконструювати, ремонтувати ми можемо тоді, тільки коли воно це майно наше, да, громади. Тобто треба пройти оцю всю процедуру, визнати його відумерлою, щоб не було ніяких, ну, тобто рідних, хто претендував би на це. Там, я так не знаю, через суд, воно це все визнається, тільки тоді його можна оформити на громаду. Відповідно, да, там, там процедура має не одного року. Ну, якщо таке. Це питання, воно є, і да, зараз воно підіймається і на рівні, ну, були в області, там, на, на рівні управ-, управління в справах ветеранів та В П О, керівник їхній доповідав, що вони дають пропозиції Верховній Раді про те, щоб внесли зміни до законодавства, щоб упростили цю процедуру, тому що таке майно є, воно нічиє, органи держав... місцевого самоврядування і державної влади розпоряджатися ним не можуть. І, відповідно, ну, воно дійсно без, без, безгосподарське, безхазяйське. Да. Тому от наголошували, що, можливо, в майбутньому, ну, тобто будуть якісь зміни по упрощенню процедури. Це, ну, зокрема, це стосується розміщення В П О. Тому...
Віталій Віталійович, така трошки простіший процес, значить, з людиною можна не спілкуватися, людини можна приїхати службу відключити. Ну, наприклад, я кажу, порушена спадщина, так? Ну, це якраз питання, про яке запитую. Родичі порахували, що не стоїть шкурка вичинки переоформлення, бо воно дуже дорого коштує, раз, дорого коштує. Два. Приїхали ресурси, відрізали. Вони не оплата і не переоформлення. Для того, щоб потім підключити електрику до будівлі, це знову кошти двадцять тисяч. І от таких будівель в нашій області, в інших областях, це резерв, якби для людей, це внутрішньо переміщених осіб. Але і внутрішньо переміщена особа не може, тому що не оформить одна і інша сторона не може оформити цю, будемо казати, подію для того, щоб там люди жили. Для того, щоб оформити сьогодні, є тільки одне, це я офіційно не, не зовсім спеціалістом, це зміни до законодавства. Тільки зміни до законодавства упростять, і багато хто получить просто даром отримає е, житло для себе. Люди віддадуть це житло, розуміючи про те, що вже е, в селі з його родичів нема, ні, е, не, нема нікого, йому воно не потрібне. Відповідно, він хоче передати житло знову е, людині, яка в цьому зацікавлена.
Але не можуть вони ці жити просто так.
Частина може й хоче, а велика частина так просто не віддасть. Ну, я думаю, що там знайдеться багато племінників, двоюрідників, все, тобто і такі прецеденти, прецеденти були. Тобто, це ж, це ж розумієте, в принципі, якщо воно без господарства стоїть там будівля, можливо, та будівля, вона вже там не сильно придатна для проживання і треба ремонтувати, але ресурс це земля, де на якій вона стоїть. Відповідно, земля також залучається. Тому, можливо, да, там земля це великий ресурс. Можливо, хтось би побудувався на тому місці. Можливо. Є кожна сторона.
Ні, ну нам з точки зору громади, нам воно просто стоїть якесь занедбане місце, заросло, і ми не маємо права нічого з ним зробити.
Да. Да.
Також це не...
Якщо візьмемо Миргород і там будівлю, то що віддали, там нема такого, щоб родину нема такого, це просто там а вони це своє жито не дозведуть і завжди залишать. Тому вони говорять, що, будь ласка, звертаються до влади, що ми вам поможемо, тільки ж, ну, поможіть нам його оформити на ми можемо оформити, ми як громада. Гроші нема так нема.
Вони, вони, вони можуть його оформити, але для того, щоб його оформити, цю нерухомість, цю земельну ділянку, потрібно виготовити паспорт, виготовити технічну документацію.
Отож, так.
Зараз не можна землю передавати у приватизацію, тільки ми на сесіях приймаємо ті земельні ділянки, передаємо власність, де є оформлена нерухомість. Тому то все працює військовий стан, ну, можливо, дійсно там немає ресурсу людей, це все оформити цю будівлю. Якщо захотіть, то я думаю, що люди можуть. А я не бачу зараз якогось законного механізму, щоб наші, ну, то есть кошти громади бюджетні якось можна було, ну, тобто, спрямовувати на те майно, яке не наше. Тут вроді по школах робили, все наше, земля наша, школи наші, укриття поробили, і все одно на когось відпадає.
Ну да, нічого не можемо зробити.
Хтось, хтось там.
Це питання не, не в порядку денному.
Ми давно не зустрічались, треба зустрічатися, просто поговорити. Не на комісію, просто.
Давайте ми в ході підготовки до, до сесії.
Давайте, по цьому питанню у нас є запитання ще? Якщо нема запитання, пропоную проголосувати. Хто за, проти, утримались, нема, одноголосно. Наступне питання про приймання майна по проекту «Говерла». Доповідає Гречко Олена Володимирівна, начальник відділу обліку, контролю та звітності. Прошу.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується прийняти майно по проекту «Говерла» до комунальної власності громади на баланс управління комунальних ресурсів, а саме пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі. І другим пунктом передати з управління комунальних ресурсів ка пе «Тепловодсервіс».
Запитання є? Якщо нема запитань, пропоную проголосувати. Хто за? Проти, утримались нема, одноголосно. Всім дякую.
До відома, Льош, покажи, будь ласка, перше питання, там по двох розпорядженнях, воно теж стосується. Першим питанням, вашій уваги, будь ласка, затвердження розпорядження міського голови, прийнятих в міжсесійний період. І одне з цих розпоряджень стосується комунальної сфери. Розпорядження від двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року збільшити дохідну частину бюджету Миргородської міської територіальної громади по напрямку субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму двадцять мільйонів гривень. двадцять мільйонів гривень з обласного бюджету нам дають на придбання обладнання на наші очисні споруди. Там будуть придбано повітродувка для забезпечення аерації, ну, щоб бактерії там жили, і комплекс для очищення від твердих домішок. Пісок, земля, очисні. На очисні, да. Да.
Обласна рада вже це прийняла?
Оце голова розпорядження прийняв, і ми його зараз затвердимо.
А, ага.
І в другому рішенні ми вже теж тоді там, де зміни по бюджету, і все тоді.
Ну, добре.
Воно навіть не обласна рада, а розпорядження начальника Полтавської О В А.
Да, вони ж там забрали всю владу обласної ради, вони все Пронін робить.
Да, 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 да.
Тоді е, пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Проти, утримались немає. Всім дякую. До зустрічі завтра.